Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Сьогодні маємо одинадцяту главу послання апостола Павла до Римлян. В одинадцятій главі ми почуємо, що апостол Павло е, дуже шкодує, що народ ізраїльський, який там був в громаді римлян, е, якимось чином відійшов е, від е, віри християнської, як то кажуть, відщепився від рідного дерева і повернувся знов десь в якісь своє вірування. А натомість тих, хто повірували, християни почали з римлян, там, хто там з тих народів, хто жив, почали вірувати в Ісуса Христа. Він їм нагадує: ви не забувайте, що ви прищеплені від е, дикої, дикого оливкового дерева проти природи, і якщо Бог захоче, то прищепить їх знову. Якщо вони навернуться, то обов'язково їм місце серед народу ізраїльського і серед спасенних. Отже, давайте почнемо з першого вірша. Глава велика і інформації багато, але вірші самі за себе багато кажуть. Отож питаю я, чи Бог відкинув народа свого? Зовсім ні, бо я ізраїльтянин із насіння Авраамового, Веніаминового племені. Не відкинув Бог народа свого, що його перше знав. Чи ви не знаєте, що говорить Писання про Іллю, як він скаржиться Богові на Ізраїля, кажучи: Господи, вони повбивали пророків Твоїх, Твої жертівники поруйнували, і лишився я сам, і шукають моєї душі. Та що каже йому Божа відповідь? Я для себе зоставив сім тисяч мужів, що перед Ваалом колін своїх не схилили. Отже, в часи пророка Іллі, це е, один з найперших пророків, е, вже було, був відхід від е, віри в Господа, люди йшли за іншими богами, за іншими е, духами, за іншими жертвоприношеннями і таким чином е, втратили свою віру. І тут бачимо таке саме, видно і з цієї глави, що люди, які були ізраїльтянами з роду е, і крови, е, дітьми Авраама, Ісака і Якова, але вони були якби е, Так якби хтось з тих інших народів казали, ось ви неправильно вірите, бо ви повернулися в свої закони, знову повернулися до свого життя і так далі, а вам треба так вірувати і сяк вірувати. Зараз так само багато таких є, що вчать ізраїльтян, як, як жити, як бути розумним і, і як бути мудрим і так далі. Я так само часами бачу, як я викладаю комусь мови, так, і чую часами, як хтось намагається мене навчити, але сам, бачу, не може два слова докупи зліпити. Ну, розумієте? Так само і в богослов'ю вони е, були ревні служителі Божі, вони ходили за Божим іменем, але е, не могло старе, е, старий міх, старий міх е, не міг приймати нове вино. Розумієте, так само Христос сказав, не можна заливати е, нове вино в старі мішки, бо прорветься і то, і то пропаде. Ну, розумієте, а ці нові молоді, дивіться, чому легше нам, е, проповідникам, знайти людину, яка е, не вірить ніяк у Бога, і його набагато легше, бо він так якби чистий листок. Він не є, він є грішний, але певного сенсу він не є так, як табула раса. Він є так, як чиста дошка, на якій можна написати вірування Боже. А в ньому, в даному випадку, вони мали в собі вже написано всі закони, вони мали, вони знали Торотейну, вони розуміли і, і розуміли старий заповіт, вони все то розуміли. Вони могли зрозуміти вірування в Ісуса Христа, дивилися, як ті е, е, далі грішать, а потім приходять на причастя, а потім знову грішать, приходять на причастя. Їх то дуже сильно турбувало. Ну, другими словами. І вони одні других почали судити, і тут Павло заступається за своїм народом. Ну, нічого такого в тому поганого нема, так як я, наприклад, вроджений в Україні, незалежно від того, що е, багато хто каже, що всі роди, такі як Шемків, як Мандзюк, як е, е, Левицький, так, як, як Луцький, Драгомирецький, Жураківський, Дзіньковський, все це вказує на рід е, е, Авраама, Ісака і Якова. Але помимо того, як українець, я виріс тут, тут в Україні, і мене болить серце за український народ найбільше. Тому що я тут народжений, і Ну, всі мої, навіть дід мій Олександр, бачите, найстарший брат, він був названий Олександром, так, а решта його Яків, Йоган і Яків, і знов там Яків, Йоган, розумієте, і вони воювали за Україну. Тому так само я можу зрозуміти, що я за свій народ, за український, воно мене болить найбільше. Так само його, напевно, найбільше боліло за ізраїльський народ, незалежно того, що, е, ну, знаєте, коли брат брата, е, ти йдеш і знаєш, що твого брата там принижують, так як наших зараз у, у полонах мордують, катують, так? А ті е, на свою там статтю спираються і, і, і набирають жир на живіт. Отак само і він на то все діло дивився зверху, що, ну, єдине, що ті, що вони приходили вже, ніби каялися, ті полонені так само, вони нібито каються, так? Нібито цей. І він тим, що нібито стали християнами, каже, дивіться, бо вас тут ко нібито приймили, вас приймили, а ви е, ще тут щось нарікаєте. Вас церква приймила, ви не мали що їсти, з вами поділилися їдою, хлібом, тілом, кров'ю Христовою, все, що вам дали, а, а ви берете і кажете на той народ погані слова, другими словами. Також і теперішнього часу залишився останок за вибором благодаті. А коли за благодаттю, то не з учинків, інакше благодать не було благодаттю, а коли з учинків, то це більше не благодать, інакше вчинок вже не вчинок. Тобто той останок, який залишився, і він його, а, а Павло закликає назад. Наверніться назад, прищепіться до дерева, другими словами. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не одержав, та одержали вибрані, а останні затверділи, як написано, бо дав їм духа засипання, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули. Аж до сьогоднішнього дня. Згадайте, коли Петро, здається, Іван і Яків, ну мені так здається, що це от тих троє учнів, котрі були, я можу помилитися, але троє було, сиділи при, при тім, один тільки Петро сказав, коли Христос, ну, Христові об'явився Ілля і Мойсей, і вони там розмовляли, напала хмара, і вони спали.
Вони не могли нічого зробити, бо вони спали, бо то Бог дав такий дух сна на них. Ну, розумієте, і отут про таке подібне говорить, і, і як ми можемо, хто ми такі, щоб ми того Петра і, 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 і там решта апостолів судили. А Давид каже, нехай станеться стіл їхній за, сі, за сітку і за пастку і на спокусу, та їм на заплату, нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, хай назавжди зігнеться хребет їхній. Тобто, дивіться, всі ті, хто відпали від Бога, Давид каже, що вони беруть на себе прокляття Боже. І вони відщеплюються від того дерева Господнього, розумієте? Тож питаю, чи спіткнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. А коли їхній занепад багатство для світу, а їхнє упокорення багатство для поган, скільки ж більше повнота їхня. Ось, ось дивіться, скільки зараз, до чого це можна порівняти, як ми, український народ, зараз воює за, за мир, хто з нас пробуває в молитвах, можна сказати, цілодобово і спить, і вві сні молиться, і встає, і молиться, і ходить, і дякує, хтось воює, і вві сні воює, як то кажуть. А, а комусь то, знаєте, так собі легонько на боці, і, і то нас не цей, ну, як то ваші проблеми, це не наші проблеми, так? Ну. А хтось пише дурні закони, а хтось ще пише і ще пише. Але це не значить від того, що е, чи Європа, вона думає, скільки дати, скільки допомогти там, чи ще щось. Ви розумієте, до чого йшла річ? Дивіться, як, як, як може бути, що нам сто процентів будуть допомагати, як навіть народ ізраїльський не приймив Ісуса Христа, хоч він в нім бачив добро і взяв його, віддав на розп'яття, другими словами. Розумієте, в чим річ? Тяжка філософія, ну, трудно. Так стається, що коли е, людям хтось робить добро, то йому у відповідь все будуть робити зло. Так з апостолом Павлом його е, тричі били, давали по тридцять дев'ять палиць, так з пророками, е, так е, ну, вже з Ісусом Христом, я казав, і з апостолами так поступали. Так Бог давав, щоб вони отримали набагато більші вінці на небі, набагато цінніші дари, для того, щоб стати потужними там у Царстві Небеснім. Ну, такий вибір Господній. А тим вже з милості дає, е, е, ну, хто прищеплений, е, прощення Боже, духовне прощення і так далі, дає у хрещенні і дає для того, щоб бути, ну, помилуваний, ну і бути незасуджений, бути спасенний, так?
То так величезний дар. Кажу я вам, поганам, через те, що я апостол поганів, хай я хвалю, ні, я хвалю свою службу. М- може, я, як я викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них. Тобто він їм каже, будьте обережні до народу ізраїльського, не судіть там, не вмішуйтеся в не свою справу, не залазьте, куди вам не треба, другими словами. Хай Бог розбирається, і хай от я, апостол, туди прийду, і так далі, і тому подібне. Тобто ви так само, що вам це каже, не судіть нікого, знайдіть когось, хто за вас розумніший, і, і попробуйте з ним поговорити і спитайтеся його, людину, котра знає більше, вона вам більше пояснить, щоб ви зрозуміли другими словами. Коли ж відкинення їх, то примирення світу, то що їхнє прийняття, як не життя з, з мертвих? Ну, другими словами, якщо е, вони були відкинуті, то все рівно Бог, е, як Бог зволіє, чи як вони зволіють, Бог їх прийме, бо вони свої рідні. Розумієте, хто з вас має дванадцятеро синів, і ще там, скажімо, п'ятдесят приймив, а як один-два сина ваших стали погані і відійшли, зреклися вас, і ви зі злости їх відігнали, то як вони вернуться, то ви їх що, відкинете назад? Ну, розумієте, в чим діло? Синам в першу чергу, другими словами, щоб ви розуміли. Я знаю, чому на Західній Україні трудно зрозуміти, бо в Західній Україні трудно знайти людину, котра би не мала хоч бодай трохи тої крові ізраїльської в собі. Розумієте? І оці от якраз шляхетні е, наскій е, прізвища, це якраз вони і в Польщі так відбувалися, що це євреї добивалися своєї шляхетності. Розумієте? Ну, а всі решта такі во фамілії, як Головатий і, і так далі. Ну, для прикладу я вам кажу, так? Вони ж е, теж про щось говорять, то вони ті отримували свої фамілії з приниження через те, що вони ізраїльтяни, розумієте? Так само. І за кожного шкода. Тому ви в середині щось в кожного з вас трошечка, в кого є то ізраїльське, вам трудніше зрозуміти, бо ви вже так якби змішані кров'ю, так?
Так само я, і мені часами важко зрозуміти, але стараюся, і, і Бог допомагає. А коли святий первісток, то і тісто святе, а коли святий корінь, то і віття святе. Тобто ми, що прищеплені, так само святі заради е, знов тої е, тіла крови на відпущення гріхів. Того, що Христос подав. Оце є та кров, а втім ми змішані якось Авраамовою кров'ю, так? Коли ж деякі з галузок відломилися, а ти, бувши дике е, оливне дерево, прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня, то не вихваляйся перед галузками. От бачите, йшла якась там суперечка. Вони отримували дари Духа Святого від апостолів, і вони казали, от дивися, а ти хоч що ти ізраїльтянин, а я от дивися, що я можу. І от показує чудеса, а ти що можеш, покажи мені. Ну, розумієте, не можна було тим хвалитися. Ну, не вихваляйся та знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе носить. Найперший то є Авраам, бо він теж ходив по світі, другими словами. Ходив, одна людина ходила по світі, і Бог вибрав ту одну людину, сказав, підеш за мною, я тобі дам обітницю велику і посяду твої остатки всю землю, нащадки всю землю. От таким чином, навіть ще, що ми, ну, що народ розповсюдився всюди, порозселювався, так, таким чином. Ми розселилися всюди розсей. І, і так та кров ізраїльська, вона є трошечка в кожному з нас, так, і, і то все воно пішло по цілому світі, і так само ми маємо і таким чином, і через тіло кров на відпущення, і це є наша запорука, то вже для нас, то вже набагато краще, як, як для них, я думаю. Розумієте? Навіть вже те, що людей було вигнання ізраїльтян по цілому світі, вони розігнані були і, і так далі, воно е, мало якусь користь Божу. Отже, е, скажеш, галузки відломилися, щоб я прищепився добре. Вони відломилися е, не невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Тобто невірством вони відпали якось від віри, якимось чином почали чи поклонятися своїм ділам, чи хтось з них, не дай Боже, перейшов до якогось, е, якоїсь іншої віри, не побачив, не знайшов, відійшов. Ну, так Бог дав, бо м, приспав, другими словами, то, що ми чуємо, так?
Бо коли Бог природних галузок не пожалував, то Він і тебе не пожалує. Отже, бач добрість і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа. Коли пребудеш у добрості, коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Тобто в добрості то означає пробувати в слові, в таїнствах і приносити плоди віри, і не дивитися на когось, не судити, аби не бути осудженому. Ну, та й вони, коли е, не зостануться в невірстві, прищепляться, бо має Бог силу і знов прищепити. Бо коли ти відтятий з оливки дикої з природи і проти природи защеплений до доброї оливки, то скільки більше ті, що природні, прищепляться до своєї власної оливки. Тобто знову, скільки вони більше, і Бог їх прийме, те, що я вам казав, назад у своє лоно. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталася Ізраїлеві почасти, аж поки не ввійде повне число поган. Тобто має, Христос сказав, маю я вівці і не від цієї отари, і мають вони увійти, мого голосу знають вівці мої, і е, е, я відкриваю їм двері, і вівці йдуть за мною, так? Оце відкриття дверей. От Бог вам відкриває двері через е, таких, як я. Ви читаєте, слухаєте, розумієте, хочете бути спасенні, і від того тримайтеся і будете спасенні. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону Спаситель і відбере е, безбожність від Якова. І це заповіт їм від мене, коли відійму гріхи їхні. Тож вони за Євангелією вороги ради вас, а за вибором улюблені ради отців. Бо дари і покликані Божі невідмінні, бо як і ви були колись неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер спротивилися для помилування вас, щоб і самі були помилувані.
Ну, бачите, в першу чергу е, закликається, щоб ви, не дай Боже, ніколи не старалися робити якомусь е, ізраїльтянинові зле, бо Бог е, бачить кожну свою, сказано, волосинка кожна порахована на вашій голові, так? О, глибина багатства премудрості і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто давніш йому дав, і йому буде віддано, бо все з нього, і через нього, і для нього, а йому слава на віки вічні. Амінь. Дивіться, все з нього повстало Отець, Син і Святий Дух. Це є ті, хто е, сотворили світ для нас, і нас сотворили як вінцями творіння. Ну і залишмо то судження про якусь кров і про то все на бік, е, бо воно все нічого не варто, окрім е, діла Ісуса Христа. Бачите, тому Павло і, тому і я не розумію багато речей, що Павло каже. Я вам постарався відкрити те, що я міг зрозуміти. Але дивіться, і Павло не розумів, дорогі в Христі Господі, що з ним Христос говорив. Він просто як людина показував свою любов до народу ізраїльського. Так сталося в ізраїльського народу, скажу вам чому. Єдине, що збереглося у них, е, ну, можна сказати, і в них, і в нас, що е, старші е, брати називалися Олександрами від часів, коли е, помилував один з царів е, наш народ, щоб не, не вбивати. Тому сказали, старші будуть названі е, Олександрами у твоє ім'я, якщо не зробиш е, нашому народові кривди. Ну і завойовник залишив таку милість. А далі, якщо ви хочете дивитися у свій рід, то дивіться, чи там були такі, як Давиди, чи Якоби, так як у мене Олександр, потім Яков, потім Яков, потім Ян, потім Якоб, потім Ян. Розумієте, отак дивіться у свій рід. Так як по бабинім роді там Стефан, Петро е, і так далі. Розумієте? Ну, розумієте, е, Можна знати свій корінь, можна знати свій рід, то не є втім нічого поганого. Здебільшого, навіть я, можу сказати, надіюся на Євангеліє праведності Христової. Бо навіть там, якщо я не, не розібрався до кінця з тим своїм родівством, то все рівно я з вами разом маю надію на Євангеліє праведності Христової через благодать Слова Божого. Ну, розумієте? Бажання до співів і бажання до творити поезію і так далі мені говорить, що щось в мені є з роду Давидового. І ті люди, котрі в своєму роді говорили, що в них є в роду, що у них є щось із роду Давидового, вони так само мають щось спільне в тому, і воно щось то є то, що рухає людину, ну, робити щось для Бога. Хто знає, як там було в минулому, і хто знає, де я був, в які часи. Я вдячний Богові, що я тепер можу вам пару слів сказати про Ісуса Христа. Це вже велика Божа милість для мене. Ось, як ви можете так комусь сказати пару слів про Ісуса Христа, то вважайте то за велику Божу милість для вас. Збирайте собі скарби на небі, і Бог тоді буде до вас багато милостивий. Слава Ісусу Христу!